Ой, вибач.
Ранок, ніч, мене випхали кудись.
Дай йому. А де? А де йому?
Де мене дає защепитися.
Слухай.
Ти треба, там теж далеко треба йти, там теж були сумасшедші гриби один час, знаєш. Але там треба шукати.
Так, ми приїхали і виїхали. Ну, це там десь, там десь десь там наша машина. Це нове місце.
Нора, дай мені вже на неї зазихнув. Пішли.
Дуже красиво. Йдемо далі.
Ну, я не почув.
Ми йдемо по схилу.
Давай, давай. В принципі, важно, щоб...
Але я навіть не знаю, що це. А, то старий синюх такий. Синюх! Але він жовтий зверху. Та де він поганий? Ну, він вже все. А, я знайшла один грибочок. То є синюх. А там теж був синюх, просто якийсь дивний. Та? Ага. Тут дуже красиво. Пахне хвоєю. А от грибами не пахне, грибів що нема. Тому швидше всього, що ми вийшли на прогулянку. Сироїженька.
Де?
Во.
Господи, я нічого не бачу.
Угу.
А ще гриб.
Де?
Во, сироїженька.
Вот. Це не стрій.
А що це?
А де то у нас тут вуглата? Де?
Во біля тата.
Чотири да.
Ой!
Вважай, вважай, переходь.
Я загрузла, обережно.
Вважай, скачи.
Ой! Давай руку.
Я вилізу, я вилізу, тут у мене люксина. Деймон.
Во він.
Він щось туди в ліву сторону його. Манить і манить. Та йдемо по якось тіпарчі обійдемо.
Дем'ятка до нас.
Зараз тато нас кидане.
Демі.
Деймон!
Ми не в ту сторону, Дем'ятка.
А, о, він тому в стороні біля. Деймон!
Тут не як в Головському, тут дуже-дуже круто. Ми їздимо завжди на полонину нашу, то там досить нормальні схили. А тут вже не пройдеш. А!
Дороги, туди.
Чого?
До дороги, а потім зайдемо в ліс.
Добре. Так. Тут, по-перше, всюди, бачите, дерева повалені. А по-друге, дуже, дуже тяжко йти. Ні, а грибами взагалі не пахне. Переважно, коли є гриби, грибами пахне. А тут взагалі чистий, чистий ліс. Просто чисте, холодне повітря. Була би з нами Надя, то вона би вже засралась. А то повітря холодне, тут тільки вісім градусів зараз. Ми є в Івано-Франківську. Їхали десь години три сюди. Ой, яка дорога. Що мені треба перейти? А то я загрузну. Ой! І все. То буде що. Ой! Чуєте, як е, скриплять? То дерева. Все дерева, я тільки що так гепнуло сильно капець. Демка.
Грибів нічого не знайшли, вже пройшли десь кілометра два-три. Хоча я сумніваюся, десь чотири, бо я вже змучена. А це переважно чотири кілометри. І я змучуюсь, але тут гори, знаєте, тому не знаю. Він ще хоче, щоб ти її кинув.
Ого. Є?
Ага.
Я що це? Що, полетіло? Що ти вже мало би бути. О, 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 ти понос. Я би з тобою би.
А чого ти його не береш?
А нафіга мені старі гриби?
В смислі?
Білі.
А якщо він файний? А може і не дуже. Давай зріжемо, подивимось.
Давай.
Так, всі розбіглись. Така тут красота. О, де мій прибіг? Ми шукаємо гриби. От та оранжеве п'ятнишко, то мій тато. А тут мають бути грибні місця. Я трошки змучилась, але йти нормально. На початку тяжко, бо там велика трава і різко вгору. Все, де він до тата побіг. Тільки трохи холодновато. Хоча вже жарко, бо ти ходиш. Але коли дихаєш, чуєш холод. І треба старатись дихати носом, бо всі йдуть і дихають ротом. І на другий ранок встають, а болить горло. А мені завтра до зубного, тому мені не можна, щоб горло боліло. До нового лікаря йду. Боюсь, страх Божий. Але треба йти, бо треба робити зубки. Обов'язково зробити і забути. І піти зробити ту міні-operation. Ще одну. Бо мені треба, щоб уже не було нічого. Що, моя любов? Ти бачиш, який мох? Який він класний. Як трава. Не як трава, як коврик. Тут всюди його червоні штучки, їх додають в квашену капусту, ще кудись. Вова! То тато. Ок. Чим? Є? Ага.
Є Старі, старі білі гриби.
Ага. Ну це вже добре. Чого, якщо є. О, тут є з'їджені. Тіво, як то називається, синюхи.
Я знайшов два таких, як ти того великого.
Ага.
Тільки два молодих.
Понял. Ай.
Ну це вже більше.
Ой, який гарний, покажи. То?
Так? <clears throat>
Не пахне.
То таке головне, що гри.
Ну, а ти дивився ще? Ти піднімав гілочки? Вам скільки, бо їх тут багато. Та, я хіба мухоморів бачила. Я якщо на відео знімала. Я думаю, за два тижні аж. Так, я вже сіла, я змучилась. Є білі грибочки, дивіться, які хороші. Нема грибів зараз. Та, я показую вам тільки те, що я знайшла. Вон. То не я знайшла, то Вова. Тільки три білих гриба і в мене один е, той синюх, Вовчики дає. Нема грибів ще, але я думаю, за тиждень два.
В смислі нема. Хто нема, хто не знайшов, а хто знайшов.
Три гриба то не гриби, Володя. Да, то білі, але десь три гриба білих на базарі в нас коштує, зараз я вам скажу.
Але я наз... Але я назвав. п'ятдесят гривень.
Ти що, смішний? На що спорим, що воно десь коштує сто п'ятдесят.
Ні, сто п'ятдесят ні. Ну, двісті, двісті.
Три гриба. Вони коштують там якось...
За кілограм двісті - двісті п'ятдесят.
Ні, вже більше. Ми тоді ходили, вони чотириста п'ятдесят казали.
Ні, та то може тому, що не сезон, ще типа рідкість. Так то в сезонний, ну.
Ну. Ну, коротше, ми ходили, то були чотириста п'ятдесят гривень за білого гриба. Ну, типа, скільки то? За кілограм, так?
Так.
За кілограм чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, типа, ну, грам на чотириста.
Ну, там грам чотириста у нас десь. Не те, щоб ми їх продавали, просто смішно, що вроді би походиш і знайдеш, а тут люди за таку ціну продають. Ні, я, в принципі, розумію, що зараз і дорогий бензин, то все. Але я не можу сказати, що бензин настільки дорогий, щоб давати аж за якісь гриби чотириста п'ятдесят гривень.
Щось є?
Я не заперечую, воно дико смачні.
Є?
Я єдиний, який їм гриби тобі.
Тато знайшов, пішли.
Іди, йди, я посижу поки. Типа, Гриби смачні, в них є смак, вони файні, вони добрі, з них підлива вообще бомбічна. Я дико люблю е, гриби білі. Підливка на шосте січня просто муа виходить. Але зараз свята помінялись, треба якось то все розраховувати, блядь. Ну най мене, най. Демік від мене не відходить, бо я вже сижу в прямому сенсі на тій штуці. А Демік переважно бігає до всіх, а я не йду, і він не хоче йти, бо він переважно все-таки я йому хазяїн. Але я йому завжди говорю, щоб він до Вови трохи біг, бо йому треба бігати. Він же стільки покакав разів, то просто капець. Але він файно і поїв був, тому добре, що він покакав. Ми зараз прийдемо, поїмо канапочки. У нас є пару видів канапочок, є яєчка, є чайок, кава, компот, кисіль, все, що хочете і не хочете, водичка, квас, все є. З нами ще мала Оля їхати, але Олі щось заболів живіт і вона не поїхала. А я на неї розраховувала. Я думала, мені не буде так самі скучно. І плюс я надіялася, що вона швидше здохне, чим я, бо з трьох, чотирьох, вибачаю, сама квола я, я багато не пройшлась. Було холодновато на початку дуже сильно. Ну, типу, не іменно холодно, а іменно повітря холодне. Ти вже набігався, Дем'ятко? Демка? Ти набігався? Ти мені хочеш зуби вибити? Я не хочу ще вставляти зуби. Дупа мала. Дупа? Ну, такі от. У нас там облава. Вовина мама дзвонила, з Надією говорили. А, так що ми вчасно змили. Ну тут краса. Вже видно, що осінь, бачите, які вже забарвлені. А Вова там з татом ще лазить, а я вирішила посидіти трошки. А Демі, як завжди, біля мене. Дивіться, яке дерево. Я в шоці. Так, ще збираємо гриби. Не знаю, скільки ми вже кілометрів пройшли. Ну, якщо чесно, змучилася. Так, ой, чиїсь носки. Шкарпетоси. Тяжко Демік перейти. Там мені здалося, що лисиця. Опа. Ще не хватало ще розгепнутися. До повного щастя. Здалося, що грибочок.
Так, всі хоча б по одному не йшли, а я щось не знайшла. От плохо. Ну, якщо чесно, я і не очікувала на гриби. Я більше хотіла виїхати. Просто разом поїсти якийсь шашличок. Нету. Не бачу нічого. Ще не почали з гриби. То факт. Бо три гриба, то ну, то нічого. То можна рахувати, що нічого. Ой, Вова з татом. Так?
Так. І там, ну не ми, а люди.
Ага. Дивіться, як вирвало.
То нема нічого. Ей, вот там хтось перекрикується.
Так.
Кругом воно воно всі
Ой, яка дим іде. Гарненький. Грибів нема, але я впевнена була, що його не було.
дорогу зробили. То може там би заїжджати там.
Не буде, тому не страшно.
Ні. А та, ні, там. Так, той поворот наліво, що я казав. І все,
О, вже машини поприїжджали. Бачу якусь чорну.
і то було, раніше там не заїдеш, там пизду.
Там.
В бесідку. Я там знайшов один, другий, що він пропустив. Я потім.